Стрільці, вітаю вас! А давайте подивимось, що вас чекає в перше півріччя 2026. 6 карт на 6 місяців, далі буде продовження десь влітку. Подивимось основні енергії, звісно, будемо докладати по мірі необхідності. А для вас, щоб ви не забули, або щоб собі нагадали, або щоб уникнули, просто можете десь в телефоні написати на такий-то місяць, приблизно очікується така енергія. І не забудьте обов'язково повернутись і розказати, розповісти нам всім, як воно програлось, тому що нас багато, але, я сподіваюся, програється лише найкращим для вас способом. Так, ну що, думайте, налаштовуйтесь. Стрільці, перших 6 місяців. Яким буде для вас січень в основному по енергіях? Лютий, березень для стрільців, квітень, травень і червень. Так, ну що, стартуємо з січня. Що несе в основному? Якісь приємні, гарні, чудові новини. Це можуть бути флірти, можуть бути якісь вам зізнання в коханні навіть, так, хтось може проявити свої почуття. Якщо для вас не актуально, це прям хороші новини. А стосовно чого? Докладаю. Якісь серйозні зміни у вашому житті або в чиємусь. І що ж за зміни? Стосовно якихось ілюзій. Тобто, що люди собі, можливо, додумали, надумали, багато чого нафантазували. Це десь такий, знаєте, варіант «дивлюсь на життя крізь рожеві окуляри». Так, а стосовно чого, якої сфери? Трансформація ілюзій. Тобто, ніби ілюзії розбиваються. Так, а стосовно чого? Це може стосуватись дітей, може бути стосовно навчання, студенти в основному тут можуть проходити, або стосовно якогось проєкту. Тобто, можливо, ви стартанули якийсь проєкт і думали, що піде так, а воно йде не так, і якісь новини йдуть стосовно цього. Або дійсно в родині, да, актуально для дитячої карти. Хоча новини ніби мали бути приємними, але, можливо, попереживаєте трішки. Так, йдемо далі. Що ж для вас в основному принесе лютий? Знову інформація. Але це вже може бути ще й така гостра енергія, холодна енергія. Це можуть бути нападки з чиєгось боку. Так, а що за інформація до вас летить? Стосовно якоїсь нестачі ресурсу. Якщо це продовжується з попереднього місяця, можливо, от чому все і змінюється, так? Чогось не вистачає. Яка це сфера життя? І бачите, новини, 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 або знову ж таки проекти, тому що все, що в нас жезлове, це активні дії, активні якісь вчинки, це не просто думки, які ще не перейшли до дій. Не вистачає ресурсу. І що вам треба зробити? Знайти цей ресурс. Або буквально позичити, можливо, в якоїсь королеви, або, ну, будь-хто може підійти під цю енергію, навіть якийсь банк, або чоловік теж може бути просто м'яка енергія чоловіча, або заробити навіть ці кошти. Тобто на щось ніби не буде вистачати, і вам треба буде шукати. І інформація якась про це прийде.
Цікаво. Так, далі давайте подивимося, яким же буде березень в основному для стрільців. Досить помірний. Це, знаєте, така стабільність, тобто нічого особливого нового не відбувається, все так, як завжди. Я люблю цю карту, тому що вона, знаєте, все, що стабільно, <laughs> це значить нічого поганого і хорошого теж не стається, але стабільність, вона, ну, ніби трішки дає впевненості, так? Ну, давайте ще. Березень такий рівненький поки що видається, але що ж він для вас, стрільці, несе? Ух, і тут пішло руйнування. Ми не лякаємося цієї карти. Це може бути руйнація чогось, що вже себе віджило, і воно вже прийшло до логічного такого завершення. Давайте спробуємо зазирнути, яка це сфера життя, в чому там буде кінець. Кінець якоїсь боротьби. Не знаю, всі обіцяють нам кінець війни, <laughs> можливо, навіть це програється. Або ви за щось так сильно боролися і, можливо, навіть через це трішки втомилися, тому що воно ніби не призводило до результату, ви захочете припинити цю боротьбу. А що ж за боротьба? Все рівно хочу докопатися <laughs> до істини. За що ви там так боролись? Ну, це може бути і сфера кохання, можливо, за свої почуття. Може бути таке, що ви трішки відійдете або навіть взагалі не захочете продовжувати боротися за почуття з якоюсь людиною. Може бути і такий варіант. Так, ідемо далі. Яким же буде для вас квітень? Стрільці, квітень. Основна енергія. Ой, десятка пентаклів. Це прекрасна карта, це сімейна карта або великі фінанси. Тому, якщо у вас є родина, то в родині буде все стабільно, все чудово. Якщо у вас нема родини, вона може вже з'явитись на вашому горизонті. Якщо для вас це не дуже актуально, чекайте, можливо, великих прибутків. Давайте ще подивимося. Квітень 2026. Але, можливо, щось зависне, бачите, зависає ситуація, в родині, можливо, щось так застопориться. Або ці фінанси, які ви там очікували, мали отримати, вони ніби до вас так швидко все-таки не прийдуть. Давайте ще квітень. Все рівно прийдуть, <laughs> бачите, можливо, підзависнуть, доведеться трішки почекати, можливо, там ви жертва якихось обставин, але все рівно ніби потім, це може бути буквально фінансова карта або допомога, яку ви чекали в будь-якому форматі, все рівно вона до вас прийде. Тому не засмучуйтесь, якщо піде не все швидко і не одразу. <laughs> Так, ідемо на травень. От чомусь в травні ви такі навіть трішки налякані. Це може бути карта страху, переживань, депресивних станів, атак панічних. Просто навіть вночі от не спиться, плачеться. Що ж у вас так заганяє в цей стан? Що там такого в травні станеться? Що вам Якась королева. Може, будете хвилюватися за когось, або, можливо, стосовно якихось теж проєктів робочих, можливо, так, тому що це все-таки активність, так, яка висока, можливо, через якісь проблеми на роботі навіть може бути, або будете хвилюватись за когось, за таку активну даму в вашому житті. Так, ще давайте травень для вас. Стрільці, таємна жриця. Так, цікаво тоді виходить. Якщо це про стосунки, і для вас це буде актуальним, таємні жриці – це можуть бути таємні жінки. І якщо ви будете так хвилюватися і переживати, то, можливо, це якраз стосовно якоїсь жінки, яка третя у відносинах. Так? Можливо, буде елемент якоїсь навіть зради. Таке може статись. Або, давайте ще, якщо це не кохання, жриця. Якщо це не про кохання, то як вона для вас може програтись у квітні місяці? Ну, бачите, вибір все рівно ніби між двох людей, між двох ідей, між двох проєктів. Можливо, ви просто про це ще не знаєте, але ви постанете перед вибором. А що вам треба обрати? Давайте таку своєрідну пораду. І що ж вам треба обрати? Партнерство. Тобто, якщо це, наприклад, пара, то все-таки обирайте свою пару і боріться за неї, так? Якщо там буде, знаєте, якась така неприємна ситуація. Або якщо це ділове партнерство, тому що тут теж жезли, ідіть в це партнерство. Сумніви якісь у вас будуть, але вам рекомендують ніби. Ну, чомусь ви так будете хвилюватися і переживати. Страшно, страшно буде рухатись в цей проект чи в щось це нове. Так, ідемо далі. Ну і червень. Червень для вас, стрільці. Що ж він несе? Ну, такий стан трошки відлюдника, але я його називаю мудрим філософським станом, тому що це ви ніби віддаляєтесь від усіх, але в такому стані у вас якісь прозріння навіть можуть бути. Так? Ви можете піти навчатися, ви можете шукати якісь відповіді всередині себе, в житті. Так, або захочете просто від всіх віддалитись, тому що вже від всіх втомилися, може бути і такий варіант. Червень. Може, в відпустку захочете піти, тому що вже літо. Так, що ще? От бачите, як цікаво повторюється далі енергія, тому що вам навіть будуть щось пропонувати, і, можливо, кудись разом щось ходити, робити, навіть почуття, щось, якісь пропозиції, а ви нічого не хочете. Щось такий стан в червні, залиште мене в спокої, так? <laughs> Зупиніть цю землю, я зійду. Так, а чому? Що ж там таке у вас станеться в червні, чому такий стан?
Ви будете такою холодною людиною, яка навіть буде всіх відрізати. Так? От, можливо, ви такі в житті взагалі інакші, але тут ви можете навіть словом ранити людей, ви можете прям різко рубати оці всі пропозиції або навіть відганяти цим мечем людей від себе. Чомусь ви будете в таких холодних енергіях і не захочете сильно підпускати до себе нікого. Так, ну добре. А що ж ви в тому стані відлюдника будете робити? Бачите, будуть якісь конфліктні моменти, цього, мабуть, не уникнути. Чомусь ви такі заведені, хочеться сказати. Щось вас так заведе емоційно і уникайте. Бачите, може бути конкуренція, можуть бути просто конфлікти з домашніми, з рідними, з друзями, аби потім не жалкувати, так, тому що в таких мечових і гострих енергіях можна багатьох образити. І якщо вам ці люди важливі, то намагайтеся контролювати. Попереджений, бачите, можете трішки щось змінити. Так, ну і ми завжди дивимося з вами вже, як ви будете відчувати себе. Ось проходить цих півроку і такий своєрідний висновок. В кінці десь червня, екватор літа, ви кажете, так, для мене перших 6 місяців були якими для стрільців? Досить стабільні, фінансові, тобто не переживайте, не хвилюйтесь, кошти є, якщо навіть не ви їх заробили, можливо, у вас є чоловік, батько, брат, хтось, хто вас так підтримує. Це навіть може бути жінка, просто вона така з активними, можливо, такими трішки суровішими, так, енергіями, ніж жіночими м'якими. Досить стабільний, фінансовий, непоганий перший шматочок 26-го. Далі ще для вас, як програються ці всі 6 місяців в основному. Ой, круто! Буквально прояснюються якісь ситуації, які, можливо, були не зовсім для вас зрозумілі. Це щастя, це радість, це і дитячі карти. Може програтись для когось, у кого є дітки, або хто очікує дітей. Но в цілому все навколо тепло, сонячно, фінансово стабільно. Так, незважаючи на ці гострі енергії в кінці першого півріччя. Ну і фіналізуємо для стрільців перше півріччя 2026. Бачите, знов діти програються. Для багатьох, до речі, ми вже навіть в коментарях з деякими глядачами обговорили, це ж період не просто канікул, а екзаменів, вступів. Тому для багатьох буде актуально в родині, для вас особисто, можливо, ви студенти, ця тема буде теж в кінці першого півріччя дуже актуальна. Або якісь проекти, якісь нові проекти, які для вас теж будуть важливими. Так, ну і давайте пораду. <laughs> Таку пораду, щоб це півріччя було найкращим. Що вам треба зробити? Так, ну бачите, ось тут уже пішли ці енергії мечові.
Не рвіть собі серце. <laughs> Отака буде порада. Та? То бережіть себе, бережіть людей навколо і просто знайте, що у вас все більш-менш стабільно, просто десь, ну, якісь думки, можливо, процеси навколо будуть вас трішки вибивати з колії. Ось так. Напишіть обов'язково, чи вже програється в планах. Часто пишуть, що вже такі плани на місяці є. Хай буде во благо!